Всім привіт! На перше липня вже бачу, що достиг абрикос Вондер кот, сигнальні плоди. Три, три дні тому ще були ще з прозеленню, а сьогодні бачу, що вже достигли. І напевно дуже смачні, бо мурахи точать аж бігом їх. Так, справді достигли. О, тут же кури куштували, бачу. Один плід ціленький, але ще твердуватий. Але, в принципі, він вже має бути стиглий. І один упав. Ось такі справи. З мурахами потрібно боротися. Це третій рік після посадки. Таке ось, таке ось деревце. Дало вже другий рік підряд сигнальні плоди. Але поки що небагато. Значить, це в нас Пріція. Ось. Так, це Вондер кот. Вондер кот, бачу, може підтріскувати, якщо йдуть дощі. Зараз зважимо. Пріцію я вже важив. Пріція по п'ятдесят вісім сорок сім грам. Так, Вондер кот. Ось цей плід шістдесят дев'ять грам. Цей шістдесят чотири грами. Ну, спробую на смак. Прицю я вже пробував, але спробую, як вона буде в порівнянні з Вандеркотом. Ну, цукру маловато в приції. Зараз такий стиглий плід Вондер кот спробую. Ну, цей стиглий буде. Мурахи ті задовбали. М? Вондер кот набагато смачніший. Хоч і достигає на дня три пізніше пріції, але набагато смачніший. Є цукор, кислинка майже не відчувається. М. Класний сорт. Всім гарних врожаїв, до побачення.